Людині, яка безпосередньо ініціювала, писала першу позовну заяву тоді по тій справі. Будь ласка, тільки давайте переходимо у е, обговорення, регламент по одній хвилині. І ще таке прохання між собою не перетворювати на політичні розбірки і дискусії, ну і притримуватися регламенту і обов'язково представлятися перед виступом. Будь ласка, людина, яка почала документи подавати, коли виявила перші порушення.
Ну, Юрій Зборовський. Я вам скажу, що е, дві тисячі четвертий рік я був ініціатором, тобто першою людиною, який написав заяву про притягнення до кримінальної відповідальності якраз е, членів Т В К. Е, Коли я прийшов на, е, в той час я був головою дільничної виборчої комісії, і коли я зайшов на Т В К і побачив підсумковий протокол, і де цифри були е, перевернуті навпаки, тобто за Ющенка одна цифра, а за Януковича інша, і все це те саме. Тобто мене це наскільки вразило, я тоді е, пану Садовому, який був членом Т В К, кажу: Микола Ілліч, а що ж, що ж це ви допустили до такого ганебного явища?
Не був тоді членом комісії.
Ну, я тоді, признаюся зараз, викрав третій екземпляр протоколу з Т В К, тому що прокуратура заяву без, е, про-, з мокрою печаткою не приймала мою заяву. Тому я вимушений був, е, піти на такий крок, тобто, е, ксерокопію залишив на стенді Т В К, цей протокол узяв, але по-, попросив, е, в прокурора, щоб він тоді підписав, що він третій екземпляр протоколу отримав туди до заяви. От, е, ну, з чого це все почалося? Тобто з, з моєї заяви, потім я вже до, звернувся до демократичних сил, от, щоб всі люди, які були учасниками виборчого процесу, тобто членами комісій, там, хто був, тобто писали аналогічні заяви. І тоді вже оця вся машина закрутилася з приводу того, що потім судові процеси, коли в Кіровоградському районі проїж-, е, приїздив, е, Кременчуцький, е, виїзний суд, от, проходили, але результату, і ви знаєте, що ми не дочекалися. Результат, е, залишився такий. Я хочу ще звернути увагу, е, друзі, що, е, то, що планується, то, що планується, воно, мабуть, вже розпочалося і під час цього виборчого процесу. Я вам скажу, що використання адмінресурсу, а я не знаю, чому це, е, не звертає уваги, е, не ставлять питання перед Ц В К. От, е, я можу навести вам приклад, ось дивіться. Використання адмінресурсу. На мою, е, адресу, на дружину, приходить отакий лист. Партія регіонів, пан Шаталов.
О, де пише, що губернатору Сергію Ларіну і його команді, його заступником, яким являється пан Шаталов, там голови, але ж, щиро, Олександрович, вважатиму за велику честь вашу довіру та підтримку єдиною командою ми зможемо досягти. Щиро, Олександр, кандидат в народні депутати. Тобто це не використання адмінресурсу, але ніхто на це не звертає уваги. Розумієте? Це перший лист був, і вчора приходив у дверях другий лист такий же. О, розумієте?
Ви ж поясніть, що там ваші персональні дані були використані, тобто адресний лист нам надходив.
Так, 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 адреса, де вони їх беруть, тобто використовуються персональні дані, от, і знову ж таки, от соціальний магазин, і те ж саме від пана Шаталова. Розумієте? Тобто воно використовується адмінресурс іздавна, і ніхто його, мабуть, же ж і не хоче і призупиняти. Це перше. По-друге, я вам скажу, що при формуванні дільничних виборчих комісій, при формуванні виборчих комісій, я вам наведу приклад такий. Значить, виборча дільниця двісті сім, триста п'ятдесят двісті сімдесят три, так, е, значить, секретар Д В К Гуцуля, Гоцуляк Юрій Пантелійович, партія Наталії Королевської «Україна вперед». Адреса: Кіровоградська область, Гайворонський район, вулиця Лесі Українки. Зрозуміли, так? Тобто населеного пункту, де людина мешкає, немає. Але окружна комісія отакі подання пропускає, і людина є членом комісії. І таких виборчих дільниць, якраз де е, кандидати йдуть від е, Наталії Королевської, дуже багато. От. Я вам скажу, що е, крім цього, фальсифікація або ж зак-, е, порушення законодавства е, стосовно окружних комісій, воно вже розпочалося і з самого початку, після формування е, дільничних виборчих комісій, от, е, ну, коли окружна комісія приїздила сюди на Кіровоградський е, район видавати печатки дільничним комісіям, то есть порушення були за порушеннями. Перше, коли отримує дільнич-, е, печатку дільничної виборчої комісії один член комісії не з керівного складу, о, але вони їх видають. І видають якраз е, особи, які, будемо казати, зараз я можу навіть прізвище наз-, назвати, хто, хто видавав.
Ось о. Е, Рудь Ірина Миколаївна, представник партії «Братство», Отян Людмила Антонівна, представник, представник фракції Народної партії України. Тобто люди, які видавали печатки, от, від окружної комісії, от, допускали такі грубі порушення законодавства. От. Крім того, є у нас дані по виборчій дільниці, от по селі Первозванівка, коли е, почали вже працювати, отримали вони і мало пройти перше засідання. Ми звертаємося до голови комісії про те, щоб попередити своїх членів комісії, які входять туди. От, коли буде перше засідання, телефонуємо до голови, вона каже: люди добрі, та я ніякої заяви не писала і паспорт нікому не давала. Звідки у вас такі дані, що я голова комісії? Розумієте? Тобто з самого початку, навіть то, що при агітації, а вже при формуванні дільничних виборчих комісій, ми бачимо, що йде вже фальсифікація. Тому я вважаю, що якщо ми допустимо зараз, ну, залишилося не так багато вже часу, але я думаю, що під час виборів тут треба, мабуть, прикласти всі зусилля, щоб оці фальсифікації не допустити, тобто не дати можливості їм. От.